Але Боже Слово нас закликає однозначно, що робімо добро, доки маємо можливість. Наказовий спосіб. Навіть не прохання, а наказовий спосіб. Я хочу поговорити про те, що означає цей біблійний заклик. Чому він такий важливий і як ми можемо втілювати його в повсякденному житті. І наша тема «Робімо добро» в наказовому варіанті. Так? І спираємося ми якраз на оцей вірш 6.10. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. Давайте відкриємо наші серця, що для цього простого, воно з двох слів складається, як брат Василь каже, я скажу два слова, сказав там ціле речення, та, <laughs> два слова. Тут два слова стоїть, робімо добро. Глибокий заклик, простий, але глибокий. Перш за все, глянемо на контекст цих слів. Послання